В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році українська анімація зароджується в Одесі з придбанням всеукраїнським фотокіноуправлінням французького анімаційного верстату «Дебрі» та приходом на кіностудію художників Євгена Макарова, В'ячеслава Левандовського та Володимира Дев'ятина. Всім привіт! Ви на каналі Пан Kotskyi. В даному відеоролику ми більш детально розглянемо тему зародження української анімації. Перший український мультфільм був створений художником-аніматором В'ячеславом Левандовським на одеській фабриці аж на початку тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року і носив назву «Казка про солом'яного бичка» за мотивами одноіменної казки Олександра Олеся. Анімація з'являється навіть на рік раніше діснеївського Мікі Мауса. Ціла версія мультфільму, на жаль, не зберіглася. Лише кілька кадрів. Хто бачив його, одним з яких був Олександр Шимон, розповідав. Нам довелося бачити кілька мультиплікаційних персонажів. Маленькі паперові фігурки тварин, що складаються з шарнірного з'єднання частин, вони і тепер дивують своєю виразністю і філігранністю технічного виконання. Чудово відтворюють ілюзію руху. Левандовський на цьому не зупинився і пішов ще далі, і готує наступний дитячий мультфільм. Через рік він матиме ще одну чудову постановку – «Білку-господарку і мишку-злодійку» двадцять восьмого року, тривалість якої становить близько восьми хвилин. Паралельно він почав працювати над кінопроектом про хлопчика Тук-Тука та його собаку Жука. Наприкінці двадцять восьмого року мультиплікаційне бюро переїхало з Одеси до Києва. Розрослося за рахунок студентів-практикантів, отримало обладнання для мікрофільмування і перетворилося на анімаційну майстерню. Найяскравіші приклади київського періоду в ранній українській мультиплікації – це роботи новачків, наприклад, Михайла Воцмана. Його жартівливий етюд під назвою «Історія загального роззброєння» двадцять дев'ятого року звертається до популярної більшовицької антибуржуазної сатири. Стрічка розгортає тему протистояння Радянського Союзу з рештою світу, переважно Німеччиною, у формі зловісно-сатиричної оповіді про мілітаризм під маскою пацифізму серед країн Ліги націй. У своєму фільмі Воцман спирається на дотепне поєднання мультиплікації та хроніки, негативні кадри та авангардні шрифти в стилі Макарова. Але фільм здається документом нового часу. Подібний ефект відносної свіжості залишили мультфільми іншого новачка Якова Ройтмана під назвою «Прогульник» та «Бережіть папір» двадцять дев'ятого року. Перший у тій самій формі сатири мав на меті дискредитацію нового виду ворога радянської системи – прогульника, який ухилявся від роботи. Головний герой фільму Гаврило Чир промінює виконання планів першої п'ятирічки в обмін на пляшку, за що його й соромлять інші герої фільму.
Бережіть папір присвячений темі економії часу та паперу та висміює паперову бюрократію. Чоловік іде до державного офісу, де схожі на тварин чиновники переставляють його з одного столу на інший, витрачаючи купу документів. Під екологічним гаслом про папір, однак й самі чиновники відправляються у своєрідне бюрократичне пекло. Ще один мультфільм «Палац мистецтв» тридцятого року, де розповідається про будівництво урочистого будинку культури. Авторство фільму невідоме, але його приписують російському художнику Миколі Ходатаєву. За сюжетом музичні інструменти, музейні експонати та театральні костюми жваво пробираються до нового палацу мистецтв. Механізоване переміщення неживих об'єктів і розумні схеми роблять цю анімацію одночасно вигадливою та вишуканою. Найбільш помітний слід цього покоління українських художників в анімації залишать Горбач, Гуєвський і Лазарчук. Їм, як і їхнім попередникам, доводилось мати справу з рекламними, технічними та культфільмами. Лише через п'ять років вони отримали дозвіл на нове виробництво власного художнього звукового мультфільму «Мурзилка в Африці» тридцять четвертого року. Мультфільм розповідає історію двох хлопчиків, героїв дитячих книг Мурзилку та Знайку, які, прочитавши журнал «Піонер», подорожують до Африки. Там вони за допомогою тварин рятують африканського хлопчика від білих колонізаторів. Після порятунку троє хлопців танцюють переможний танець під чудову музику молодого композитора Олександра Зноска-Боровського. Бурхливий розвиток анімації настільки робив попередню техніку шарнірних ляльок, що Євген Горбач і Семен Гуєцький використовували для створення стрічок техніку малювання плівки з целюлоїдної фольги. Завдяки цьому персонажі на екрані рухалися більш яскраво, а пейзажі виглядали в перспективі. Кінокритик Лойко не стримував захоплення. Зображений актор сміється, плаче, наздоганяє, тікає, може скрутитися в комочок, перетворитися на всяку річ, обмежень немає. Наступного року Горбачу, Гуєвському і Лазарчуку нарешті вдалося випустити фільм про Тук-Тука. Мультфільм «Тук-Тук і його друг Жук», де Тук-Тук город свій доглядав та з свинею тупорилою воював тридцять п'ятого року. Розповідає про хлопчика Тук-Тука і його собаку Жука. Друзі старанно доглядають за городом, поки на нього не починають зазіхати лисиця та свиня. Неминуче протистояння закінчується хитрощами головних героїв та покаранням тварин-агресорів. Мультфільм був розрахований як на дітей, так і на дорослих, тому що містив достатню кількість сатири на радянських політичних опонентів. Зокрема, у свині є стрічка, схожа на Георгіївську, який, ймовірно, втілив популярний образ куркулів і фашистів. Технічно фільм продовжив розвиток Мурзилки і, незважаючи на блискуче промальованих персонажів, не було розгорнуто нереалістичної динаміки. Тук-Тук міг би стати українським Мікі Маусом, адже про цього героя існував цілий цикл.
Горбачу вдався лише одиничний спін-офф про чотирилапого друга Тук-Тука під назвою «Жук у зоопарку» тридцять шостого року. У цьому фільмі пес Жук ходив у зоопарк, де заважав звірям у зоопарку займатися фізкультурою, за що ті посадили його до клітки, а потім пробачили і брали з собою стрибати з парашутом. Наступний фільм Горбача і Лазарчука під назвою «Лісовий договір» тридцять сьомого року став вершиною української анімації тридцятих років. Герої цього фільму – лісові тварини, які погодилися співпрацювати і жити в мирі. Однак до їх компанії приєднується хитра лисиця, яка грає образом мирного голуба, але зриває угоду. А решта тварин вже повинні об'єднати зусилля, щоб створити новий союз проти лисиці. Лісовий договір став величезним кроком вперед з точки зору технологічного розвитку та достовірності кінематографічного дієгезису. До того ж, він мав бути кольоровим, але лабораторія кіностудії не змогла вчасно освоїти мистецтво кольорового кіно. Єдиними мультфільмами, над якими він працював, були «Некрасиві звірі» тридцять сьомого року і «Король цирку» тридцять восьмого року. Після чого робота кіностудії була закрита, а сам Меркулов повернувся до анімації лише через двадцять років. Семену Гуєцькому вдалося зняти фільм «Чарівний перстень» тридцять шостого року. У Іполита Лазарчука виходить трохи більше. Режисеру вдалося випустити фільм «Зарозуміле курча» тридцять шостого року про завзятого курчати, яке прагне бути схожим на індика. Його наступний короткий ескіз під назвою «Папанінці та заборонений папуга» був у розробці, але, ймовірно, так і не потрапив на полотно. У світовій анімації починають з'являтися нові культові персонажі, такі як Дональд Дак, Собака Гуфі, Том і Джеррі, а також перші анімаційні мультфільми «Білосніжка» та «Сім гномів». В той час, як українська анімація впадає в період депресії та стагнації. А митці першої та другої хвилі української анімації практично не змогли реалізувати свій потенціал. До створення анімації знову повернулися наприкінці п'ятдесятих років двадцятого століття. Що ж, а вже цю тему ми розглянемо в іншому відеоролику. Якщо ви хочете підтримати український контент, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, та поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. А якщо у вас є теми для наступних відео, обов'язково напишіть про них в коментарі. До нових зустрічей!